Конус і правильна трикутна піраміда мають рівні висоти. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу основи конуса. Обчисліть об'єм піраміди, якщо медіана основи піраміди дорівнює 9 см, а твірна 12 см. Побудуємо конус і правильну трикутну піраміду. Обчисліть об'єм піраміди. Розпочинаємо з формули. Об'єм піраміди дорівнює 1 третя площі основи, що множиться на висоту. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу основи конуса. Радіус основи конуса і радіус кола описаного. Ось у нас буде коло описане, воно проходить через всі вершини. Так, радіуси рівні. Обчисліть об'єм піраміди, якщо медіана основи піраміди дорівнює 9, а твірна конуса 12. Правильна трикутна піраміда, отже, в основі правильний трикутник. Побудуємо окремо правильний трикутник. Коло вписане. В правильному трикутнику висота медіана і бісектриса співпадають. Тепер радіус описаного кола. А, Б, С, О. БО, ОС і АО – це радіуси описаного кола. БК – висота, медіана і бісектриса. А вони співпадають. Властивість медіани. Точкою перетину ділиться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини. Оскільки сказано, що вся медіана 9, БК дорівнює 9 по цьому рисуночку, БО – це дві частинки. Дві частинки з трьох. БО, властивість медіани точкою перетину діляться у відношенню 2 до 1, рахуючи від вершини. БО відноситься до ОК як 2 до 1. Отже, БО це буде дорівнювати радіус описаного кола і дорівнює 2 третіх, дві частинки з трьох від всієї медіани, вся медіана 3. На 3 скорочуємо, 2 на 3 – 6. Отже, радіус описаного кола буде 6. Радіус кола, описаного навколо основи піраміди, дорівнює радіусу основи конуса. Отже, основа конуса 6, твірна 12, висота перпендикулярна до площини основи. Отримали прямокутний трикутник, і з нього ми можемо знайти висоту. Отже, H дорівнює з конуса. Знаходимо катет, отже, від квадрату гіпотенузи віднімаємо квадрат відомого катета.
Формула різниці квадратів: 12 відняти 6 – 6, 12 додати 6 – 18. Не будемо перемножати, а 18 – це 6 помножити на 3. Під коренем дві шістки, одну виносимо і корінь з 3 залишається. Отже, висота 6 коренів з 3. Так, висоти рівні, висоту знайшли, вже чудово. Залишається нам знайти площу основи. Оскільки в нас відомий радіус описаного кола, радіус описаного кола у рівносторонньому трикутнику дорівнює А, що ділиться на корінь з 3. Радіус відомий 6, отже 6 дорівнює А, що ділиться на корінь з 3, 6, 6 перших, або домножаємо на корінь з 3 ліву і праву частину, і звідси знаходимо, що А буде дорівнювати 6 коренів з 3. Ми знайшли сторону рівностороннього трикутника. Так, потрібно знайти площу основи піраміди, тобто площу правильного трикутника. Можна різними способами. Можна знайти площу як 1 друга двох сторін, а сторони рівні, тому що правильна трикутна піраміда, отже, правильний трикутник, правильний рівносторонній трикутник. Отже, це буде 1 друга помножити на 6 коренів з 3, помножити на 6 коренів з 3 і помножити на синус 60 градусів. Рівносторонній трикутник, сума кутів трикутника 180, поділили на 3 кути, бо вони рівні, і це буде синус 60 градусів. Можна за цією формулою, або нагадаємо ще одну формулу площі, це А, Б, С, добуток сторін, що ділиться на 4 радіуси описаного кола. Давайте пообчислюємо. А, Б, С. 6 коренів з 3 ми множимо на 6 коренів з 3 і множимо на 6 коренів з 3. Радіус відомий, радіус 6. 4 на 6. Одразу шістки скоротили. На 4. Ну, 6 на 6 – 36, ділимо на 4, це буде 9. Корінь з 3 на корінь з 3 буде 3. І ще помножити на корінь з 3. Отже, 9 на 3 – 27 коренів з 3. Попрактикуємось, обчислимо і за попередньою формулою. Так, продовжимо обчислення ось тут. Так, ну одразу на 2 скоротимо, буде 3. 3 множимо на 6. 18, корінь з 3 на корінь з 3, це буде 3. Синус 60 корінь з 3 на 2. На 2 скорочуємо 1, 9, 9 на 3 – 27 коренів з 3. Отримали таку ж саму площу. А якби і не дивно. Тепер знаходимо об'єм. 1 третя площі основи 27 коренів з 3 помножити на висоту. Висота 6 коренів з 3.
Корінь з 3 на корінь з 3 буде 3, з трійкою скоротились. Залишається 27 помножити на 6, ну або в стовпчик, або усно, як зручно, 27 на 6, 7 на 6 – 42, 2 пишемо, 4 пам'ятаємо, 2 на 6 – 12 і 4 – 16. Отже, відповідь 162.